Вітаю радіослухачів FM Галичина і глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на цей наш канал, переглядайте наші відео, коментуйте їх, ставте свої уподобайки. Вони є цікавими. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про велику політику. У Вашингтоні триває саміт НАТО, і поки що конкретно до українського питання не дійшли, тобто не обговорювали його безпосередньо у залі, де засідають учасники саміту. Зате на прес-конференціях, у підходах до преси вже означено певні орієнтири, на які можуть сподіватися українці. Власне, про це ми поговоримо сьогодні з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Отже, в кулуарах саміту на прес-конференціях вже говорили про Україну, про нові пакети для допомоги нашим Збройним силам, але все-таки, чого гріха таїти, українці очікували від цього саміту більшого. Чому так не сталося, на вашу думку?
Ну, тому що українці трохи не так розуміють, як працюють світові політики. Світові політики, як і будь-які, ну, політики західні, як і українські, якщо є можливість нічого не робити, вони нічого робити не будуть. Ідеальна модель поведінки західного політика стосовно війни в Україні – це співчувати українцям в концтаборах в Росії, пиляти міжнародну допомогу на допомозі українським біженцям і торгувати з Росією. Це їхня ідеальна модель і розповідями про те, як вони захищають вільний світ. Наша модель, така модель нам не підходить, тому треба розуміти, як воно побудоване. То для того, щоб ми зайшли в НАТО, ми повинні розуміти, що чим більше Україна буде лупити по території Росії, чим більше ми будемо знищувати її енергетику, тим швидше нас візьмуть НАТО, бо буйних треба тримати під контролем. Отак все працює. І немає значення, <laughs> що там буде написано, які вони зараз будуть промови говорити і так далі. Тому що ми повинні розуміти питання не України і НАТО, а питання Захід та Росія. І в першу чергу Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки останні 100 років завжди грали в цілісність Росії. Вони дбали про те, щоб вони, знаєте, ще от після 17-го року, вони дбали, щоб більшовики не здохли з голоду, вони їх годували в 20-х роках. Була ще декларація оце Вудро Вільсона, ще коли розпадався тоді взагалі колоніальні імперії, розпадалися за результатами Першої світової війни, там все написано. Польща повинна бути незалежною, Сербія повинна отримувати вихід до моря. А Росія фактично повинна зберігатися в цілісності, незважаючи на те, що Фінляндія вже була незалежною, і країни Балтії вже були незалежною. Ну, про Україну я взагалі мовчу, так? Вони там підтримували, там Сталіну продавали їм військові технології. І пам'ятаєте, що коли розпадався Радянський Союз, вони ж були проти виходу не тільки України з Радянського Союзу, вони навіть проти Литви були незалежності, <laughs> незважаючи на те, що ніколи не визнавали анексію країн Балтії в 39-му році. Ну і годували знову їх. Тому ми повинні розуміти, що проблема не в Україні, а проблема конкретно в Росії і конкретно політиці Заходу стосовно Російської Федерації. Відповідно, ми, Україна, повинна розуміти так: якщо ви хочете, щоб воно було так, нас це не влаштовує. Ваші слова, там, запевнення, це все красиво, нас цікавить конкретні вже речі. Не збільшення, наприклад, ударів по території Російської Федерації конкретно ракетами західного виробництва, вимагати їх більше, і багато чого іншого. Ну і знищувати енергетику. Якщо хтось не зрозуміє, то дрони українські, оце СБУшники, які мочать зараз енергетику, повинні прилітати біля нафтопроводів, по яких американські компанії качають казахську нафту через територію Росії, щоб дати зрозуміти, що, вибачте, будь ласка, допомога нам повинна надходити вчасно і так далі, і так далі. Тому що це тільки інтересами працює, а не все інше. А на цьому етапі, що може зробити Україна, це Україна є величезний козир, це ВПК. ВПК, військові технології, ставати частиною ВПК Сполучених Штатів Америки. Для цього Україна повинна дозволити хоча б експорт продукції оборонного значення, які є у нас. Там Камишин говорив, на 10 мільярдів можемо виробляти наш ВПК. Дайте можливість, нехай експортують, нехай обмінюються технологіями, нехай заходять сюди виробничі компанії. Для цього потрібно забезпечити їм секретність підприємств ВПК, забезпечити, щоб на митниці неможливо було побачити, які комплектуючі завозяться в Україну, яка зброя завозиться і так далі. І військове страхування ризиків. І тоді ми в НАТО будемо вступати значно швидше, ніж здається, а не слухати, знаєте, ці красиві розмови, які західні політики класно вміють говорити. Це питання в тому, що там немає ніякого сенсу.
Пане Тарасе, в мене взагалі виникає така підозра, що НАТО має набагато більше і серйозніших проблем всередині блоку. Це і Орбан, і інші чинники, аніж, власне кажучи, думати над тим, аби приєднати до себе ще одного члена Україну, тим паче країну, яка воює.
Ні, не так.
Проблема ні, ну по-перше, давайте так, поки Україна не вийде на кордони 91-го року, говорити про членство в НАТО ніхто з нами говорити не буде. Ми повинні це чітко розуміти. Ніяких приєднання частинами чи інших, як нам часто говорять, це неможливо апріорі, і це ми повинні запам'ятати раз і назавжди. Ну, дивіться, там проблема не в Угорщині, а проблема в Сполучених Штатах Америки. Проблема, знову-таки, в Росії, в їхніх стосунках з Росією, що є відверто проросійське, русофільське, я б назвав, крило в адміністрації Байдена, це Бернс Селліван, які постійно не дають можливості знищувати Росію, як воно повинно бути. Розповідаючи ці мантри про те, що їм треба довіряти і так далі. Тобто тут, знаєте, як би Сполучені Штати хотіли, ну, сильно хотіли, то з Орбаном було б, знаєте, прийшли б погані поліцейські, прийшли б, знаєте, суворі люди з ФБР, розповіли Орбану, що не треба так себе поводити і ставати на заваді національним інтересам Сполучених Штатів Америки, папочки виклали, де що, які рахунки знаходяться у оточенні Орбана. Я вас запевняю, було б тільки бажання, так? Значить, немає поки що бажання. А те, що в дійсності НАТО може от з такими проблемами стикається, це правда. Але, знову-таки, це все вирішувано. Тут, знаєте, тут питання політичної волі, яка, на жаль, проблема полягає якраз в політиці, яку почав ще не Байден, а почав ще Обама. А коли вибачав Росії агресію проти Грузії, вибачав застосування хімічної зброї Росії в Сирії, і врешті-решт навіть пішов потім все рівно миритися з росіянами у 2009 році. З цього все почалося, і, на жаль, адміністрація Байдена послідовно продовжує цей шлях.
А як з лякалкою, що, мовляв, прийде Трамп і взагалі НАТО перестане існувати?
Це брехня. Ну, по-перше, <laughs> це, знаєте, не треба. От, ну, в Україні немає, знаєте, політичного життя, і ми втягуємося в цей дискурс передвиборчої кампанії. І багато чому нам казки про Трампа розповідають демократичні ЗМІ, які жодного разу про нього не брехали. Дивіться, коли Трамп говорить, що я буду захищати НАТО, якщо воно буде витрачати, кожна країна буде витрачати 2% ВВП, це не позиція Трампа, це позиція Сполучених Штатів Америки. А знаєте, коли країни НАТО зобов'язалися витрачати 2% ВВП мінімум? Ще в 2006 році. І тому Сполучені Штати Америки постійно нагадували про це зобов'язання. І це ж вони вимагають не тільки від Європи, вони ж те саме вимагали і від Південної Кореї, Японії. Суть претензій була наступна. Шановні, у вас, м'яко кажучи, виросла економіка з 50-х, 60-х років, коли ми брали на себе зобов'язання, в тому числі фінансові.
Тому давайте ви будете вкладати теж більше безпеку, і давайте ви теж будете брати на себе якісь зобов'язання, бо ми вже стільки не витримуємо. А Трамп же чітко сказав, платіть 2%. Не всі ж країни досі платять 2%. Єдине, знову-таки, зобов'язання, що з 2006 року. Це не вигадка, те, що він там говорить. Далі, ми не знаємо, що робити буде Трамп, і там є багато невизначене, але ми знаємо, що точно буде робити Трамп. Трамп зменшить, зніме обмеження на видобуток нафти та газу в Сполучених Штатів Америки, веде в тому числі цей нафтопровід, який зупинив Байден, Keystone, своїм указом. І це означає, що пропозиція нафти на світовому ринку збільшиться. Це означає, що у росіян з'являться проблеми. І тому в даному випадку не слід говорити, що він так там буде руйнувати НАТО і все, що з цим пов'язано. Знову таки, там, от в чому, дивіться, коли він приїжджав тоді до Меркель, в чому суть його була претензія, як він потім говорив там на передвиборчих цих Ангела. А як так виходить? Ти будуєш цей газогін в Росію, платиш росіянам мільярди доларів, так? А потім приходиш до нас і просиш захистити від росіян. Щось тут, знаєте, не знаєте, тут не сходиться математика. І тому ми повинні Так.
Пане Тарасе, мусимо завершувати. На жаль, ефір не безрозмірний. Дякую за цю розмову.
Дякую.
Думаю, що ми повернемося до неї. Нагадаю, гостем маркера подій був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. А переглянути цю нашу розмову ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Слухати маркери подій ви можете щобудня о 16:15 і 17:15. Будьте з нами.